Доброго дня малята! Сьогодні я вам розповім казочку Василя Сухомлинського. Все в лісі співає. Весною ми пішли до лісу. Зійшло сонце, дихнув легенький вітерець, і всі дерева в лісі заспівали, кожне співало свою пісню. Береза співала ніжну пісню, слухаючи цю пісню. Хотілось підійти до білокорої красуні і обняти її. Дуб співав мужню пісню. Коли ми слухали пісню дуба, нам хотілось бути сильними і відважними. Верба, що схилилась над ставком, співала задумливу пісню. Прислухаючись до пісні верби, ми подумали, що прийде осінь. І листячко з дерев осиплеться. Горобина співала тривожну пісню. Від цієї пісні до нас прилинула думка про темну ніч і бурхливу грозу, від якої гнеться тонка горобина, немов шукаючи захисту. Ось які пісні ми почули в лісі. Сподіваюсь, вам сподобалась казка всього найкращого.